Законопроект каже буквально кілька речей. Не є порушенням, коли приймають таку особу на роботу, вносяться зміни в закон про мобілізацію, появляється окрема стаття, і в закон про особливості трудових відносин під час воєнного стану, який каже, що можна приймати на випробувальний період сорок п'ять днів і можна з ініціативи власника звільняти, якщо особа не приведе на протязі сорока п'яти днів до порядку, тобто не стане на військовий облік і не усуне ті порушення, які були в неї раніше.
А бачите, ви в законі, в законопроекті розібралися більше, ніж я. Тобто дається сорок п'ять днів, щоб людина розібралася зі своїми документами, але на цей час, поки вона буде це якби усувати причини порушення інших законів, вона буде заброньована.
Так.
Так?
Вона буде заброньована, бо просто інакше неможливо. Ви розумієте, її мобілізують в хвилину.
Бо інакше неможливо. Так.
Просто вона буде заброньована, але вона буде перебувати на іспитовому терміні. Ну, іспитовий термін вона може не пройти в силу прогулу, низької кваліфікації, поганого стану здоров'я, порушення дисципліни і в тому числі неоновлення своїх даних, не приведення їх до порядку.